А хто ж такі бойки? То люди, що з давніх давен живуть на благословенній землі Бойківщини, у тихих передгір'ях, серед широких долин і прадавніх лісів. Тут усе тримається на праці чоловіка й мудрості жінки, на молитві й пісні, на пошані до землі та хліба. Бойківський чоловік – то господар і захисник. Його руки загартовані працею на полі, його слово тверде, а його віра непохитна. Бойківська жінка – то серце і душа родини. Вона береже дім, виховує дітей, вишиває сорочку, що стає оберегом на ціле життя. Разом вони творять родину, велику і міцну, як сама Бойківщина.